Вітаю, друзі! Записую чергове аналітичне відео щодо проекту X Empire, або ж як я його називаю, Scam Empire. Так що ж у нас відбувається з токеном проекту Scam Empire? Давайте розглянемо. Як ви пам'ятаєте, буквально декілька днів тому ціна проекту X Empire досягла свого історичного максимуму, тобто ціна досягла all-time high. Як ви бачите на графіку, ціна у нас дійшла до нуль три нуль шість. І від свого дна, а дно у нас було з четвертого листопада, ось ви бачите, там буквально нуль чотири нуль три, ціна дійшла до нуль три нуль шість. Ціна виросла токену X на майже тисяча вісімсот відсотків. Що треба сказати по всій цій історії? Ну, якщо ви слідкуєте за моїми відео, я вам розповідав, що у нас спочатку, коли був лістинг, буде падіння, будемо падати, падати, а потім буде, скоріш за все, памп. Памп відбувся. Я записував вам відео, коли ціна токену X Empire у нас була в діапазоні, от ви бачите, от тут, ну навіть от як вона зараз трошки нижче, це нуль три нуль два. Я тоді казав, що ціна, напевно, дійде десь до нуль три нуль три, може чотири. Ну, я так собі чомусь думав, що максимум вона дійде до трьох нулів шести. Так воно і відбулося. І в моменті, це у нас було в суботу ввечері, десь приблизно о десятій годині, ціна у нас дійшла до, якраз до нуль три нуль шість. Я був свідком, як це відбувалося. Я буквально сидів перед графіком, був дуже ловив фомо по цій всій історії, і тут на моїх очах було видно, як маркетмейкер починає пампити ціну з нуль три нуль десь приблизно сорока п'яти, і буквально було три зелених свічки. От ви це бачите цю таку велику товсту зелену свічку. І ціна нас дійшла до нуль три нуль шість, а потім різко впала до нуль три нуль п'ять. Тобто робить це все робота маркетмейкера, вибиваються руки, спеціально це весь цей проект і те, і все, що відбувається, це повністю пов-тотальна маніпуляція. Вами маніпулюють і на вас Олександр Соколовський і команда маркетмейкерів заробляють досить великі гроші. Я вважаю, що а, памп ціни може ще відбутися в майбутньому, але на що у нас буде чекати найближчим часом? В минулому відео я не розглянув вам історію про те, що нагадує мені оце все з токеном X. Давайте зараз розглянемо у нас notcoin.
Так от, коли у нас виходив notcoin, ситуація була приблизно чимось дуже подібна. Зараз ви це побачите на графіку. Ось. Так от, коли у нас відбувся лістинг проекту notcoin, було падіння, потім пішло в, а, ну, пішов памп ціни, потім знов падіння, трохи памп ціни, і у нас токен укатувався, укатувався, укатувався. Ну, це зараз за рахунок е, пампу біткоїна, те, що біткоін у нас перевалив, ну, майже на дев'яносто тисяч вже дійшов. І у нас відбувся тут невеличкий памп на вихідних. Так от, як ви бачите, та ж сама історія. Спочатку у нас е, notcoin, він впав, потім його спеціально пампанули майже до, е, до трьох центів, і з трьох центів він у нас укатився до нуль два нуля, здається, якщо я не помиляюсь, двох там чи чотирьох. Ось ви бачите, скільки це у нас було. Так, це у нас було нуль, два нуля, ну, будемо, давайте округлимо шість навіть. Ну, нуль п'ятдесят два нуля п'ятдесят сім. І я вважаю, що всі ці проекти, вони йдуть під копірку. І буде у нас цим Scam Empire та ж сама історія. От ви подивіться, от у нас був тут невеличкий був лістинг, вкатали, підняли, і у нас зараз іде вкатування даного токену. Ясна справа, що е, поки що йдуть якісь торги, люди зловили фомо, вони тепер думають, що ціна піде доверху, але я вам скажу, краще переключіться на інші проекти, тому що, знову таки, рекомендую, подивіться YouTube канал Олександра Соколовського, подивіться його інтерв'ю, подивіться його манеру і задайте собі питання, чи ви готові віддати свої гроші цій людині. Я думаю, що всі люди, які є бізнесмени або мали досвід інвестування, коли вони побачать цього розробника, не дуже сильно, не дуже сильно захочуть віддавати йому свої гроші. Тому я, моя рекомендація тут уже, ну, хоча це не фінансова, але певна моя, ну, моє бачення, що потрібно, я вам свою думку даю. Чекайте падіння ціни до, знову-таки, до того діапазону, звідки вона у нас пішла. Там закупіть певну кількість монет і чекайте цього пампу, хоча цей памп може відбутися, я не знаю, може і в наступному році він відбудеться, може відбудеться в кінці цього року. Тут дуже багато невідомих чинників, тому що я, наприклад, не розглядав ситуацію, що може піти токен до трьох нулів шести, а він все ж таки пішов. Тому слідкуємо за цим всім, хоча, знову-таки, я повторюсь, що ціна падає, і я думаю, вона буде падати і надалі, тому що основну ціль маркетмейкер зробив. Вони пампанули ціну, дійшли до трьох нулів шести, розгрузились, і тепер вони продають поступово ці токени і заробляють на цьому ділі гроші. Питання, до якої межі вони будуть спускати зараз ціну, поки я вам цього сказати не можу. Слідкуємо в режимі реального часу. Як тільки буде щось нове по проекту Scam Empire, а із нового нам треба дочекатися новин по проекту, коли старт у них другого сезону, коли вони запустять лічильник, що ви є X-холдером, вони вже говорили у своїх е, телеграм-каналі, і Соколовський про це теж казав, що буде в додатку таймер, ну не таймер, буде, ви побачите, скільки вам днів потрібно для того, щоб отримати airdropи від партнерських проєктів. Тобто, якщо ви холдите, я вам казав, певну кількість днів, тобто мінімум тридцять днів, ви маєте холдити на своєму гаманці токен X Empire. І в цьому вже в додатку X Empire буде вам показано, скільки днів потрібно вам протримати токен X для того, щоб отримати ці airdropи. Тому вони мають зробити оцей відлік часу. Далі вони мають зробити свої ці три додатка, про які я вам теж робив певний огляд. І тоді вже буде органічний ріст проекту, якщо додатки будуть дійсно такі, про які, ну, що про них говорить Соколовський, можливо, тоді дійсно ціна навіть буде і один цент. Ну, як то кажуть, побачимо. Поки чекаємо падіння ціни, закупаємось на низах та чекаємо пампу, який неодмінно буде, але я знову таки вам повторюсь, він може відбутися і в цьому ще році, може бути вже в наступному. Тому все ви робите на свій страх і ризик, думайте раціонально і великих вам прибутків в майбутньому. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте подобайку, діліться своїми враженнями від проекту Scam Empire. Заробили ви чи не заробили, чи ви вивели всі кошти, ну, свої токени на трьох нулях двох, чи ви зловили все ж таки цю ціну три нулі шість і вивели всі токени. Я думаю, що це самі розумні люди, це ті, які дочекалися моменту і хоча б в діапазоні три нуля п'ять і дійшли навіть по лімітним ордерам, там десь поставили близько трьох нулів шести, розгрузились і тепер дуже щасливі від того, що вони продали ці токени, тепер на низах можна знову частково відкупати. Хоча, знову таки, зараз відкупати не потрібно, чекаємо падіння ціни до того діапазону, де цей памп розпочинався. На цьому в мене все. До зустрічі!